Света, хорошо, что не знаешь, как это называется.
Не знаю.
Ну, дійсно, вітаю всіх. До певного часу я, я була дійсно дуже традиційним лікарем. Реаніматолог, інфекціоніст і педіатр. Три в одному. Ну, хорошого лікаря повинно бути багато. <laughs> Так, дякую. У кожного з нас є свій шлях знайомства з йодісом концентратом. В мене, а це було три роки тому, не було ніби якихось великих проблем зі здоров'ям. Ну, я так рахувала. Але мене дуже зацікавила інформація, як у семидесятирічного чоловіка зникла кіста з нирки на одній бутилці йодіса концентрата. І стаття лікаря-імуноморфолога, як на очах під дією йоду відновлюються пошкоджені клітини. Висновок, що хвороб не існує, є лише наше заблуждення і ложне представлення о них. Один співрозмовник запитав, невже з йодом можуть бути такі проблеми? Вони не можуть бути, вони вже є. У семирічної дитини загальний тироксин, гормон щитовид... загальний тироксин, гормон щитовидної залози на десять одиниць вище норми. Це для ендокринолога в межах норми. Але у дитини лишня вага, зміни в сечі, схильність до алергії. Ми вже маємо на лице порушення, симптоми порушення обміну речовин. У жінки один вузлик на щитовидній залозі. Заключення лікаря, у вас все добре. У іншої жінки маса вузлів. І, слава Богу, від'ємна біопсія з найбільшого з них. Рекомендація. Їжте морську капусту і обстежуйтеся один раз в шість місяців. То невже, то невже один чи декілька вузлів на щитовидній залозі вагою п'ятдесят-шістдесят грам нічого не значить для щитовидної залози? А хто буде синтезувати гормон тироксин, як е, основний гормон обміну речовин? А обмін речовин, як ви чули, це наш основний показник нашого, на якості нашого життя і здоров'я. До речі, одною з найпопулярніших зараз операцій стає операція по видаленню вузлів щитовидної залози. За один місяць спостереження в палаті помінялося п'ятнадцять жінок.
Хірурги, хірурги професіонали, професійно видаляють, і це добре. Але чи можуть вони попередити? Бо попередження – це робота на випередження. На випередження інфарктів і інсультів, перше місце за Україною. На випередження злоякісних пухлин. Майже кожна сім'я зараз має по двоє-троє онкохворих. А які проблеми, а які хвороби накопичення будуть у тієї семирічної дівчини? Це тільки проблема часу. Проблему йододефіциту в світі, навіть у світі, можна вирішити за допомогою унікального продукту йодіса концентрата, геніального витвора Василь Виліченка Василя Миколайовича. Дякуємо. І дехто вже, і дехто вже вирішив їх досить швидко, як той сімдесятирічний чоловік, у якого розсмокталася кіста в нирки. Це чудо? Чудо. І для нього, до речі, не тільки це чудо. У сімдесятирічного юнака на місці лисини виріс чуб, справжній козацький і чорний. До речі, він кожному давав себе дьоргати, і ніхто не вірив. Після того всі щупали, всі дьоргали, але ніхто йодіс після не пив, на жаль. Швидко іще за дві неділі зарубцювалася виразка шлунку. За одну неділю зникли чотири великих бородавки на руці. Змазували руку артрогелем в зв'язку з розтягненням м'язів. Це у моєї дочки, так що це факт. Початок і нормалізація менструації на одній бутилці йодіса концентрата після відсутності шість місяців і двох років лікування. Ну, можна позбутися симптомів гострої вірусної інфекції, якщо випити двадцять п'ять п'ятдесят мілілітрів сімдесятипроцентного йодісу концентрату з лимоном, з краплями лимону. Можна повторити ще. Може, для когось це буде і не швидкий ефект, але завагітніти через п'ять років лікування і обстеження. Останнє обстеження це було ем ер те голови, щоб подивитися, як почуваються там наші генерали гіпофіз і гіпоталамус. Через місяць на одній бутилці йодіса концентрата з ефірними оліями. Народилося гарне дівча. До речі, таких випадків у нас є вже п'ять. Правда, не всі дівчата. Е, ну, йодіс-концентрат – це не ліки, це профілактика, це саморегуляція власного, власних, мільярда власних клітин нашого організму. І йому просто треба допомогти. А для того потрібний час. Боже, дай мені терпіння, тільки хочу його прямо зараз.
Той, хто мав терпіння і хто, ма-, і хто пив йодіс-концентрат довго і регулярно, отримав такі чудові результати. За шість місяців розсмокталася катаракта з ока, навіть не капаючи очі, те, що ми робимо зараз, і паралельно фіброміома. За три місяці жінку зняли з диспансерного обліку по хворобі щитовидної залози. За два роки повний відхід від цукрознижуючих препаратів, тому що нормалізувався стійко, цукор став стійко нормою і зникли всякі патії – нейропатія, нефропатія, енцефалопатія. За один рік зник гайморит у мене. До речі, таке відчуття, що він розчинився ніби з середини, а були загострення раз в три місяці. За один рік вживання йодіса концентрата у жінки, у якої були незначні шлунково-кишкові скарги, померла від раку щитовидної, від раку підшлункової залози, але без болей і без знеболюючої. Остання неділя тільки ска-, тільки були скарги на сильну слабкість. А ви всі знаєте, як може кричати підшлункова залоза, коли навіть отрим-, від лишнього куска їжі або від фізичного перевантаження. Клімакс. Нічого не зробиш, є така частина нашого жіночого життя і чоловічого, до речі, теж. Власний досвід. Якщо одну-дві неділі не вживати йо-, без йодісу концентратів, будуть проливи вдень, вночі і зміна настрою. Йодіс концентрат з селеном по п'ять мілілітрів рано і ввечері, плюс, е, сімдесятипроцентний йодіс концентрат по п'ять мілілітрів до їжі і після їжі, за три дня дають спокій і відливи. Тепер я нервуюся тільки тоді, коли в мене закінчується йодіс. Ще, звідки беруться анекдоти? Життя. Свекруха кличе невістку. Е, е, свекруха... Дякую. Ковток.
Два.
О. Свекруха кличе невістку. Мабуть, буду вмирати. Що сталося? Цілу неділю, цілий місяць не п'ю таблеток, бо нічого не болить і нормальний тиск. Так добре буває тільки перед смертю, вона каже. А що пили? Ту водичку. Ну то пийте далі ту водичку. А тою водичкою був йодіс-концентрат. Дорогі мамочки, якщо ваша дитина часто хворіє, відстає в навчанні, а ви з чоловіком стали дратівливі і втомлені, То не шукайте винуватців, а краще запитайте свої власні клітини, мільярд своїх власних клітин, чи отримали вони сьогодні йод, цей всюдисущий хімічний елемент з казковими властивостями. І ті казкові властивості якраз у нас є в йодісі концентрату, це його біо, біологічно активна форма, рідна для наших клітин. Ну, тепер хочу коротке звернення до лікарів. Ілля Мечников, відомий мікробіолог, іще до революції сказав: як тільки медицина стала наукою, свобода лікаря стала різко обмежуватися. Дорогі лікаря, лікарі, не обмежуйте себе, не бійтеся клінічних протоколів і головних лікарів, а більше довіряйте собі і тій інформації, яка до вас приходить. Бо кожна інформація – це є ваш вибір – бути чи не бути, жити здоровим чи жити хворим, свій шлях до істини. Бо проблема йододефіциту, на жаль, вона була і є. І, на щастя, є сьогодні рішення цієї проблеми. Це йодіс-концентрат. Безпечне, безпечна та розумна альтернатива в даний момент, яка зробить наше, ваше життя, ваших рідних і чужих довге, здорове і мудре. А ваші клітини, мільярд ваших клітин стануть щасливими. Дякуємо Василю Миколайовичу за надію, бо надія краще за сумнів.
Хорошо, друзья, и сейчас я хочу.